Ну що ж, друзі, привіт всім! І як я обіцяв, ми почнемо проходити Undertale Yellow, а саме мод, який додає hard mode. І, як бачите, трішки пожалуйста, справа в тому, що дивіться. Зараз я поясню ситуацію, як, як це взагалі вийшло. Я хотів в цьому проходженні показати, як зібрати ще один предмет, який допоможе пройти гру, а саме золотий шар. Але я випадково взяв його пропустив. І дивіться, тут справа в тому, що тут в конфігурації, дивіться. Ем, це не такий мод, типу, що типу, от я вимкнув hard mode. Ні, дивіться, тут навіть воно трішки змінено, типу, навіть написано, типу, не намагайся перемкнути на легкий режим. Але зараз я покажу, що це трішки інший режим. Я спеціально зброшу, тому що я трішки почав і я пропустив одну важливу деталь. Давайте я спочатку спеціально почну знову. Тут, в принципі, немає значення, у нас тут одразу Торвіль прибігає. Якщо не проти, буду пропускати, бо ми, в принципі, вже, вже, вже ми це все бачили. Це просто мод, який, типу, робить цих противників більш складними. Якщо вам дійсно сильно сподобається, я ще можу пройти тоді цей геноцид, що пройдемо. Хоча, я думаю, це буде дуже складно. Але, думаю, нічого, пройдемо. Бо через і, і не таке проходили. Так, Undertale. Yellow Hard Mode. Як бачили, у нас було п'ятнадцять хп, тобто це от дійсно hard mode. Не такий, типу, що я там взяв, почав, типу, нову гру, змінив плашку, сказав, типу, ой, дивіться, в мене цей hard mode. Ні, це дійсно мод. Так, у нас зараз розмова з Флаві буде дуже коротка. Привітик! Я Флауі. Флауі квітка. Хм. Ти виглядаєш здивованим, Торіль мала тебе навчити тут всьому. Вона цього не зробила? Думаю, тоді, малий, я маю зробити це. Ти хочеш, щоб я тебе навчив? Ні. Я бачу. Ідеш на... Ну, ну, типу, ідеш ва-банк, я ціню це. Ну, думаю, ти тоді маєш знати це. Ці люди перед тобою, вибач, але король з гор їх вже вбив. З іншої сторони, я чув, ці душі ще тримаються. Роби те, що ти хочеш цю інформацію. Також, якщо тобі буде потрібна допомога, я можу зберегти тебе. Це означає, що якщо щось погане станеться, я можу це відкликати. Тож, якщо тобі буде потрібна сейвка, то дивись, де я. Я буду залишати такі маленькі речі для тебе.
Ну, це, в принципі, все. Удачі, друже. Привітик, схоже, ти все зрозумів. Побігли. Блін, я обожнюю. Обожнюю саундтрек Undertale Yellow. Давайте. І зараз ви бачите, скільки... Куди я чекнув? Куди ти чекаєш? Куди ти спішиш, боже? Тобі що, є кудись спішити, чи не, чи, чи що? Як бачите, у нас дійсно п'ятнадцять хп. І давайте я зроблю все як треба. Тобто ми його взяли, ми зробили комплімент, його заспокоїли. І все. Так, тепер сюди, сюди, сюди. Так, це у нас сюди, сюди. І ось так. Так. Паніла. А ні. Флаєр. <gasps> Куди? Я зараз би почав би цей нейтрал. Так, намагаємося не, не, не підстрілятися, тому що б'є дуже боляче. Я можу втікти, бо в мене саме перша броня. Хто не знає, коли в тебе в Андертейлі саме перша броня, ти завжди можеш втікти з битви без наслідків. Тобто це завжди шанс сто відсотків. Давай, біжи. Побіг. Так, зараз паніла виліз, так. Так, від, відволікти. Куди, господи, чого я їх б'ю? Нав-, на-, навіщо я їх б'ю? Побігли. Скільки у нас? Безкоштовна хілка. Привітик! Я бачу, ти ще тримаєшся. Ти бачив цього придурка? Тобі треба буде через нього пройти, якщо ти хочеш вийти. Він не буде проблемою. І навіть якщо він буде, це... Я тут є. Коротше, типу, якщо я... він буде проблемою, я тут є. Давай. Кукурудзяник нападає. Обійняти. Так, обережно. Нарешті я нормально зробив. Так, хілка. Це нам знадобиться.
Господи, навіщо я пощадив? Мені треба втікати було, а не щадити. Говорить спідранер. До речі, хто не бачив ніколи, душа завжди на каблуках. Що в Фріска, що в Кловера. Напевно, я це сповільню, щоб ви побачили, що вона дійсно на каблуках ходить завжди. Я ж нажав втікти, я ж натиснув. Ха, як, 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 як... Бачите, урон дуже сильний, вісім хп. Тобто я дійсно на приколі. Давайте ми вип'ємо лимонад. Два, Два хп, серйозно? шість хп. Якраз ідеально буде. Ясно. Проїхали. Рорім. Посміхнутися. Тут треба бути дуже обережним. Бо тут можна дуже добре отримати, нагоріти. Критикувати. І так, я буду з усіма, кого, кого я зустрічаю перший раз, я завжди буду битися з ними так, щоб їх пощадити. Якщо буду зустрічати їх другий раз, я вже буду втікати. Привітик! Боже, це місце точно як мертве. Всі монстри якісь тихі і крадуться, це точно не як монстри, яких я знаю. Не дозволяється зруйнувати своє... Не, не дозволяє цьому зруйнувати своє перше враження про підземелля. Ми залишимо цю помийку дуже скоро. Так, зараз Децибат. Треба готуватися. Готуватися до Бетмена миші. Давай. Дивитися. Так, тут, тут ми нічого не робимо. На цьому ході. Можна погріти руки. Дивитися. Блін. Бачите, наносить дуже багато урону. А хілитися я не можу, все. Тобто, куди я чекнув? Тут мені треба взагалі не спати. Блін, навіщо я його чекаю?
Так. Це, в принципі, легко. Сказав VokortS і спіймав. Я такі. Я просто завжди в таких випадках ловлю, коли, коли я кажу, в принципі, проста атака. От як зараз, прям, от прям на мене цілиться. Все. Обожнюю цю анімацію. Коли, коли от саме щадиш монстрів. Ті, що бос-монстри. Як що рахуються як боси. Привітик! Ти бачив? Точніше, я бачу, ти ще не помер навіть. Не те, що я думаю, що ти міг, але це дуже добре, що ти такий підготовлений. Це поки що Флаві. Зараз, можливо, все почнеться. Крикнути. Чому я чекаю? Я постійно забуваю, що в Undertale Yellow зробили таку класну фічу, яка зберігає твої дії, і, і тобі потрібно просто знову натиснути, а не цей. А не брати знову до неї тикатися. Все. Блін! Чому я завжди намагаюся когось вдарити? Все, побігли звідси. Ой, ні, моя, моя улюблена головоломка. Господи, та кубік Рубіка простіше скласти, ніж оце. І так я вмію складати кубік Рубіка. Так. <laughs> Ми тут надовго. Ми тут дуже надовго. Ми тут капець надовго. Блін. Ах.
Все, це капець, це надовго. Ми тут застрягли, все. Коротше. Зробили так. Алілуя. Ми це зробили. Нам сюди. Так. Тепер нам тут треба не забути найголовніше. Це забрати отут перо, тому що воно нам знадобиться. І кажу одразу, я б його не одягав, тому що якщо ви розпідраните, воно вам буде не потрібно, тому що ви тоді не зможете просто втікати з битви. Бо невеличкий секрет. З оцією от штукою, з бейджиком, який є в Кловера на цьому, на навіть не бейджики, а, а не бейджика, а патчі, який є на Кловері, на шляпі Кловера, точніше, на капелюсі, він дозволяє завжди втікати з битви з шансом сто відсотків. Просто хто не знає, а, так само працює бандана в цьому, в Undertale. Гра про, про, це про вам не говорить, але в цьому, в Undertale звичайному, коли ви маєте саме, саму першу броню, а саме навіть не пластир, а бинт саме, то ви можете втекти з битви з шансом сто відсотків. Тобто, незважаючи на, на те, типу, який це хід, ви завжди зможете втекти. Просто в Undertale це працює завжди так, типу, що е, цей е, шанс втекти з битви завжди на, на першому ході дорівнює до двадцяти п'яти відсотків, на третьому дорівнює п'ятдесят відсотків і на третьому дорівнює сто відсотків. Тобто е, після десь третього ходу ти, ти вже можеш втікати з шансом сто відсотків. Давайте ми збережемося, Флаві. Привітик! Вже недалеко, просто треба розібратися з тим придурком. Тоді ти зможеш вийти з руїн. Побачимося на іншій стороні, друже.
Побачимося, але нам треба ще тут зробити одну справу. Так. Відкриваємо, щоб нам потім було легше пройти. Тут ми спокійно проходимо, на нас ніхто не нападе. Тут і тут. Дивіться, я там натиснув на один, нам треба тут, тут знайти двійку, вона ось так ось знаходиться. Типу, дивіться, просто так от йдемо. Знаходимо двійку ось тут, ось тут. І клікаємо на неї. Якщо ви почули квак жаби, значить ви все зробили правильно. Значить, дивіться, для чого це буде потрібно? Це буде потрібно для того, щоб ми з вами відкрили секретну броню, яка дозволить нам легше пройти гру. Я так думаю, з цим воно навіть дасть нам можливість пройти гру як на цьому, як на пацифісті. Звичайному, типу. Типу, те, знаєте, звичайний хардмод. Флаві, не питайся, а просто зберігай мене. Роби так, як я кажу. Так, зараз має бути трійка, не пропустити. Ось тут трійка. Тут обережно ви можете напасти на ворогів, і саме тому нам тут потрібен цей. Саме тому я казав, не знімайте поки що патч, тому що патч нам буде допомагати втікати від ворогів, якщо вони раптом нападуть. Стоп, тут ніби щось має бути, ні. Перепрошую, значить в іншій кімнаті. Так, ось тут от. Дуже, до речі, легко пропустити. Цю четвірку. Так, тепер нам сюди. Тут, до речі, можна напасти. І натискаємо тут на п'ятірку. Ви чуєте рух в відстані. На відстані. Щось очікує вас в руїнах. Ми відкрили секретного боса, і тепер нам треба до, до нього дойти. Як ви пам'ятаєте, в тому лабіринті в нас був закритий прохід. А саме закритий глиби, глибами. Зараз він має бути вже відкритий. Дивіться, зараз. Пробіжемося коротким шляхом. О! Тільки хочу сказати, що на мене щось ніхто не нападає, на мене одразу напали. Так, тут ніхто не нападає. Флаві, не питайся, що я роблю, просто бери мене, зберігай. І тепер скорочуємо сюди дорогу спеціально, щоб цей. Щоб одразу попасти от сюди, до Далва майже. Тепер ми трішки повертаємось назад. І тепер дивіться, йдемо впря... йдемо вправо, і тут повертаємо наліво, бачите? Йдемо направо тепер далі. Ви чуєте рух вдалині.
Так, і на нас зараз нападе якийсь бітий піксель, а насправді це Фрогіт. Маленький. Якщо не помиляюся, я його в першому проходженні показував. Мікрофрогіт. Ні, ми на, ми, ми на нього не наступаємо, ми йому робимо комплімент. Мікрофрогіт не вражений. Можливо, ви дивилися в, не, в неправильному напрямку. Щасливий крок. Ну, типу, щасливий ква. Комплімент. Все, пощадили. Все, ми пройшли мирним шляхом. Все, він знайшов, він знайшов друга. Мікрофрогіти, махайте на прощання. Давайте. Все. Ну це вже ж не помиляюся, я показував в цьому, в першому проходженні. Тож давайте ми підемо. І нам це ні в якому разі не треба з'їсти. Тож, коли у вас з'явиться можливість сховати це, сховайте в, в коробку. Ви, ви потім зможете дістати це з сумки своєї. Бо кромка, бо коробка в цьому в Undertale Yellow дорівнює сумці. Що, ти наляканий або що? Давай. Флаві, не цей. Не кипішуй, все нормально. Так, у нас дві їжі, навіть одна. Перепрошую, одна, ми не маємо використовувати золоту грушу. Давай, Далв, покажися. Взагалі я обожнюю Далва. Так. Дід. Хоча, в принципі, тут треба його постійно щадити. Ай. Бачите, одинадцять хп мені нанесло. Тобто боси дійсно б'ють боляче. Тому треба бути дійсно обережним. Давайте я похилюся. Корндо. десять хп. Ну добре, шикарно. Так, обережно. Давай.
Цікаво, яка справжня сила в Далва, тому що каже, тому що він на пацифісті каже, що він стримувався, коли бився з Кловером. Може, хоча ні, він не бос монстр Вікторії. Так, давай. Ну, не тільки урон, я тільки один урон отримав, в принципі. І то, і то тому, що я заснув на першому ході. Так, потиснути руку. Yes, п'ятнадцять голди, супер. Блін! Пере, перепрошую, я випадково <laughs> закрив гру. Тоді я зараз зроблю ось так. Все, тепер гра точно ніколи не цей, поки я не натисну назад. А, да, він зараз каже нам: почекай, то я, я щось маю зробити. Давай. Я заберу хілку тільки. Так, я готовий покинути твій дім. І зберегтися в руїнах. На цьому закінчити. Це буде спідран. <laughs> Будемо спідранити. І, і до речі, що цікаво, оцю, оцю техніку з цим, з, е, з патчем Кловера на, на його капелюсі та цьому, та з бинтом Фріска використовують спідранери, тому що ти, типу, можеш швидко втекти з битв, з битви не цей, не граючись з ворогами. Що ти, типу, просто швиденько взяв, втік, типу, собі зберігся, навіть не зберігся, просто, типу, собі далі побіг, бо це теж займе час. Кловер, добре. Все. Тож, на цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. Як бачите, це дійсно прикольний мод, який додає трішки, трішки складності в гру. І, думаю, це буде класний experience, так, таке пройти. Тож на цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео.